Загадай бажання, давай дізнаємося, здійсниться воно чи ні. Опрацюй свою інтуїцію, обери один з трьох варіантів. Зараз викладу варіанти і розберемося, яке з цих бажань здійсниться. Можеш загадати одне бажання, друге або третє до кожного варіанту. Отже, чи здійсниться твоє бажання? Варіант перший. Чи здійсниться твоє бажання? Варіант другий і варіант третій. Давай подивимося. Якщо не встиг обрати, став на паузу. Перший варіант. Загадай бажання, яке ти загадав, і дивимося. Так, здійсниться твоє бажання обов'язково. Головне, продовжуй працювати в напрямку здійснення цього бажання. Хто обрав другий варіант, давайте подивимося, чи здійсниться твоє бажання. Так, здійсниться. Головне, приділяй увагу собі, включай здоровий егоїзм. І третій варіант. Чи здійсниться твоє бажання? Для тих, хто обрав, на яке бажання. Ні, тут багато таємниць. Якщо і здійсниться, то не скоро. Працюй ще над своїм бажанням.